Всім привіт! Зараз вже субота, за двадцять п'ять п'ята ранку, мені лишилося вісім кілометрів. Як ви догадуєтесь, я взагалі не спав, всю дорогу їхав. Вчора друга година дня я загрузився бамперами до Мерседеса, на Мерседес. І цей. Загрузив я ті бампери. Виїхав, коротше, на автостраду, а там пробка. Із Німеччини десь чотириста п'ятдесят кілометрів приблизно всю дорогу була пробка. Всю дорогу. І коли я загрузився, мені дали п'ятнадцять годин. Коротше, я мав розгрузитися до п'ятої ранку. Мій навігатор показував, що я маю приблизно м- десь пів перша ночі маю бути на місці. Тобто я мав десь чотири з половиною години запасу. Вот. А в кінцевому результаті вийшло так, що через ту пробку я тільки виїжджав з Німеччини, і мені вже навігатор показував, що я буду щось п'ять або десять по четвертій. Потім я став заправитися, ще в Німеччині був. Е, потім раз став в Австрії, купив віньєту. І так само цей, і там перекусив, канапку, каву випив. Потім так само став в Венгрії, купив віньєту на самій границі. І зараз от я доїжджаю ці шість кілометрів, мені показує, що я там буду за п'ятнадцять.
Za pięćset metrów zjedź w prawo, potem lekko w prawo.
Так, по притиках. І то, що я їхав так, ой-ой-ой, якраз щойно мені засвітилась лампочка палива, я мав заправитись в Австрії. Але вийшла така фігня, що, коротше, я не заправився в Австрії.
Za sto metrów zjedź w prawo, potem lekko w prawo.
Там була дуже велика черга. Мій шеф буде харитись, звісно, але свало не було. Якщо б я заправився, стояв, мені там треба було з дві-три години стояти.
Za dwieście metrów lekko w prawo.
І тоді я би заправився, але тоді я би не спів на розгрузку, а сказали, що буде штраф, якщо, коротше, не спію, будуть ліпити штраф. Тому я вирішив, що їду на загрузку, розгрузку і пофіг, якось там все і буде.
Za czterdzieści metrów lekko w prawo.
Собі заправлю там пару літрів, так, щоб виїхати з тої Венгрії, та й все. Тут просто проблема в тому, що тут ті форінти, ті карточки долбані, вони рахують так, що
cztery kilometry pięćset metrów prosto.
в них основною валюта йде, хоч карточки якби в Польщі зроблено, але основна валюта йде євро. Тобто, в якій країні би я не е, заправлявся, воно переводить спочатку в євро, а потім вже переводить в злоті. І, соответственно, якщо в євро заправляєшся, то переводить зразу в злоті по курсу польському, да? А якщо, наприклад, ці ж форінти тут, чи в Чехії там коруни, ну то автоматично воно спочатку переводить в євреї, а потім вже з євреїв в злоті. Ну і Втрати досить серйозні виходить. Вот. Ну, але тут я собі, мені не треба заправляти там повний бак. Я собі заправлю літрів десять-п'ятнадцять, щоб просто виїхати з тої Мадярії. Вот. Замаханий капітально, але придумав новий спосіб. Бо вже практично заїхав в Австрію, вже практично засинав тоді ще. Просто включив вітер на себе, в лице собі практично так на шию, лице. Коротше, від груде, від груді і вище. Включив собі зимне повітря і нормально. Навіть певний час включав кондиціонер, бо, бо <laughs> все рівно трохи за цей, за тепло. Вот. Ще маю три з половиною кілометри. І вже будемо на місці. Так, фірма називається. Якийсь такий дурдом, я вам скажу. Поїхав там на Мерседес, там фірма, фірма називається Magna, а роблять бампери до Мерседесів. Досить велика фірма. Тепер тут фірма називається, о, везу бампери від Мерседесів на фірму, яка називається Duvenbeck. Duvenbeck Immo. Duvenbeck Immo. О, фірма так називається. Дебілізм, коротше, повний. Duvenbeck Immo. Поняття немає, що там за Duvenbeck Immo, але чесно, мені і пофіг. Мені аби вже на кінець то розгрузитися і лягти спати, бо, бо реально замаханий такий, що капець. Во, така от, коротше, ситуація. Вже тут, певно, буду до понеділка сидіти. Ну, тут місто, в принципі, збоку досить велике, заправка є, магазинів от по карті я бачу досить багато. Значить, по-любому є якийсь гіпермаркет, по-любому, наді... ну, надіюсь, що десь знайду якийсь Wi-Fi собі. Вот, і собі десь там заторчу до понеділка. Інших варіантів наразі в мене немає і так, і так. Так, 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 так. О, Мерседес направо.
Za trzysta metrów na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd.
Мерседес направо. То, що і надо. Той мило в мене пише якась фігня, не написали би, що то Мерседес зразу, ні, якусь хрень там понаписували.
Za sto metrów na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd.
Добренько. Так, буду-ка я виключати, бо зараз побачу, що я знімаю, ще проблеми буду мати. От, прямо зараз буде в'їзд на Мерседес. Ну, це не, не основний. Це якийсь там заводик маленький. Невеличкий. Вот. Та, походу, не такий він вже аж невеличкий, як я собі думав. Досить він такий величкий. Це все по лівій стороні пішов вже.
Dwieście metrów do celu.
Так, ну от і в'їзд.
Czterdzieści metrów do celu.
По всій вероятності, чи то сюди, чи то туди.
Jesteś u celu.
А вот, то сюди, до Венбек. Показує сюди. Окей. Вітаю вас. Нині субота. Я у Венгрії. Вже десь поспавши до годинки десь першої. В п'ятій мене зразу розгрузили. Вот. І хочу вам показати прикольчик. Я вам вже раніше обіцяв, але ніяк мені руки не доходили. Що я собі купив? От така от, коротше, фігня. Якщо маєте бачити, зараз на ньому має засвітитися, о, червона лампочка. В чому прикол? Зверху сонячна батарея. Він заряджається от, від сонечка. Тут де темно, він не світиться. Діод вже світиться. Значить, в чому штука? Надіюсь, вам видно. Отут є два оцих прикола. Це сюди можна заряджати його ще і від розетки. Сонячна батарея заряджається, тут є павербанк. Далі. Тут є ю ес бі, від того павербанка можна заряджати телефон, наприклад. Тепер основна функція. Оці дві ручки можна його підвісити. І це є, щоб ви подумали, показую. Його тягнеться отак донизу, і він оце фонарь, денне світло. От я його зараз покажу вам ногою, бо руки <laughs> немає лишньої. Закриваю, і він зразу виключається. Плюс до того ця кришка нижня відкручується, і там ставляться три пальчикові батарейки, і на них він теж буде працювати. Так як я люблю турпоходи, то він мені просто ідеальний. От, я собі його тут поставив. Один мінус, що воно на сонці сильно нагрівається, от зараз їм треба дати відпочити. Я його ще ні разу не посадив. От, він заряджається цілий час собі помаленьку і світить досить класно.
Так. Зараз обробляю відео, кстати, і ще в цьому рейсі я купив собі ще один спальний мішок, хочу вам продемонструвати. Коротше, чому я його купив? Раніше я був купив собі от отакий от спальний мішок, стандартний, да? Нормальний спальний мішок, розмір, зараз подивимося. Так, розмір. От тут є розміри його. Може, комусь все-таки цікаво, скажу вам, що він цій, цій роботі мені вже багато раз пригодився, багато раз мене спас. От, є. Так, довжина двісті тридцять повна. Ширина, то все понятно, зроблений з полістера, конечно, хімія. Вот. Ну, але то все, короче, фігня. Вот. А, комфортний температура. Мінімум два і сім. Ризик дев'ятнадцять, то вже жопа. Вот. А так, плюс два і сім градусів. Тепер дивіться, що я купив цього разу. Ціну я не пам'ятаю, не скажу вам навіть, але тепер дивіться оцей зелененький. Скільки раз він менший по розмірах. Всередині такий самий спальний мішок. Досить серйозної фірми. Тут була акція. Тепер я перше думав, що це якийсь дитячий, бо ще якась фігня. Тепер дивимося розміри. Комфортний режим от є. Зараз, зараз, зараз треба різкість ще тут зловити. Та ти що? Ніяк. Щось ніби було. Добре, читаємо. Коротше, два двадцять п'ять довжину, вісімдесят ширина, внизу п'ятдесят ширина. Коротше, нормальний повністю великий спальний мішок. Комфортний режим теж практично той самий. Плюс десять градусів, максимум до тринадцяти з половиною, мінімум до півтора. Коротше, нічого особливо не помінялося. Ну, чуть-чуть тонший він, типу, факт в тому. Але наскільки він займає менше місця і, і, і в два з половиною рази легший. Соответственно, я вирішив його без жодних там задумок. Коротше, зразу взяв, навіть не думав. Там ще був класний рюкзак на сімдесят літрів. І він коштував тридцять євро. Я собі переводив, скільки я не переводив, сімсот гривень. У нас за сімсот гривень ніколи в житті не купиш такого рюкзака. Тим більше, що там по-любому якась там фірма не зрівняється там з нашим гімном, що в нас продають. От. Ну, але наразі я не купляв, тому от така фігня. Ще щось хотів показати, вже, коротше, позабував. Тому наразі навіть і не знаю. Не пам'ятаю більше нічого, що я таке ще мав купив нове. Вот. Ну, наразі все.